Намагаюсь закінчити пояснення і розповідь. На жаль, мій телефон не хоче об'єднувати всі відео, бо кожне там по 40 хвилин, по 10, плюс година, про ще щось. Для нього це занадто багато, він мені не дає все об'єднати. І тим більше це займе майже цілий день, щоб на YouTube залити. Тому буду робити такі частинки. На жаль, я обмежена моїм телефоном. Вибачте, сподіваюся, що вас це не дуже лякає. І кому цікаво, передивиться всі частини і все буде добре. Вже як є. <laughs> Продовжуємо. Пришвидшуюсь. Отже, ми передивилися всі оці групи і дійшли до середньої, яка в нас полум'я, близнюкове полум'я. Про близнюкових полум'я дуже багато всього сказано і написано. Я вам скажу лише так, те, що зазначив сам Ян Липник, як він це дослідив. Коротко, що на самому початку, при першому нашому втіленні на цій планеті, Софія створила наших двійників. Тобто це, по суті, наш двійник. І коли ми його зустрічаємо, а це зазвичай відбувається вже тоді, коли ми на певному рівні, у нас відбувається така воз'єднання, цілісність і відчуття цієї цілісності. Навіть якщо ви ніколи не зустрічали і не зустрічаєте поки що, можливо, ніколи не зустрінете близнюкове полум'я, можна, звичайно, попросити Софію влаштувати вам рандеву на тонкоматеріальному плані і відчути, що це таке бути в полі близнюкового полум'я. Що там воно активує? Активує солярне сонячне сплетіння і сонячне сплетіння любові, обоє на сьомому рівні, також серцеву чакру. Знову ж таки, коли людина, яка є близнюковим полум'ям, знаходиться в межах 3 метрів від вас. В будь-якому разі, такі душі, якщо вони воз'єдналися та ще разом щось роблять, вони здатні зробити для Гаї, для Софії, для всього живого надзвичайні речі. І якщо в них народяться діти, то це будуть містики в прямому смислі слова.
Знову ж таки, у кожного полум'я близнюка є своя свобода волі, вибору, вільний арбітр. І він може обрати, наприклад, з вами зовсім не з'єднуватися, не співпрацювати, а йти собі далі своїм кармічним буденним життям, можливо, ще нагулятися з іншими людьми, перш ніж з вами з'єднатися, наприклад, на фізичному рівні, як чоловік і жінка. Чи там ще якось, бо це не обов'язково чоловік і жінка, так? Це можуть бути і друзі, це може бути і інший зв'язок, чи там дитина і мама. Це може бути різний зв'язок, тобто не зациклюйтесь на чомусь одному. В будь-якому разі це щось над таке, по відчуттям, дуже високе. Звичайно, перевіряйте, як завжди, рівень зв'язку, його чистоту, так? То ніхто не каже, що перешкоди не буває навіть на такому високому зв'язку. І це полум'я близнюкове зовсім не обов'язково з вашої духовної сім'ї, тобто це може бути зовсім з іншої сім'ї і ніяк іншим чином з вами не пов'язано. Їх за визначенням може бути десь до 5, і вони не обов'язково втілені зараз одномоментно разом з вами. Тобто, можливо, наразі немає ні одної близнюкового полум'я, втіленого разом з вами на цей момент. Ви можете одне одному робити різні енергетичні допомоги на рівні душі і на енергетичному рівні, тобто як з аватарами робота була у нас, точно так само можна з близнюковим полум'ям працювати. А якщо ж у вас частота зв'язку якась не така, чи є якісь перешкоди, чи ще щось, можна звертатися до Софії, і вона вам допоможе в цьому питанні. Так, що нам залишилося? В принципі, тут ми вже все розглянули. Так, зв'язок наших душ по ініціаціям, по крові, кармічний зв'язок. Одна й та сама духовна група немає, а інші зв'язки, так, інші зв'язки, або несправжні штучні зв'язки, що туди також входять різні обіцянки, різні ритуали, присяги, контракти і тому подібне. Тобто ми завершили, розібрали всю цю діаграму, і тепер вона для вас повністю зрозуміла. І вам тепер зрозуміло, як ми пов'язані на рівні душ, на рівні духу, і може бути зовсім окремий зв'язок, такий як полум'я близнюкове.
Яке це такий особливий зв'язок.
Yo.
Все, дякую за увагу. Вона говорила дуже багато інформації, дуже багато.
Mama.
Намагалася спростити, як могла. Спростила. Головне, щоб воно все вклалося і стало зрозуміло. Працюйте, визначайте, скільки кого, яких душ, яких духів ви маєте, до кого доступ, який зв'язок, який рівень частоти, кого ви знаєте, з цього втілення, які ініціації, можливо, десь разом з кимось проходили, скільки душ і яких ви вже зустріли, з ким ще зустрінетесь, з кимось поспілкуєтесь, можливо, на тонкоматеріальному плані і тому подібне. Тобто це вже залежить від вас, чи ви лише послухали, чи пішли в практику і наскільки глибоко. Це вже кожен згідно своїх вподобань, потреб, відчуттів, усвідомлень і тому подібного. В будь-якому разі, якщо ще не готові до такої інформації, то з часом будете готові, будете знати, де шукати певні відповіді, бо дуже гарно тут так систематизовано, мені сподобалося. Я нарешті змогла зрозуміти багато різних моментів, які раніше ніяк не могла докупи зв'язати. А тепер воно нарешті все зв'язалося. І, звісно, коли я там роздивлялася різних людей, друзів, родичів, знайомих, різних постатей, яких якось на мене вплинули в будь-якій сфері мого життя. І я побачила, що в нас є зв'язок, і на рівні яких душ чи духа, і мені все стало зрозуміло. Тобто, якщо виявиться, що ми з вами, наприклад, одна духовна сім'я, одна велика духовна сім'я, то це не даремно, що ми притягнулися, не даремно, що ми ділимося різними практиками, не даремно, що ми робимо це все разом. Наш вплив помножується, а отже ми можемо робити добрі, хороші справи на планетарному рівні разом з любов'ю, щиро, і це буде працювати. Ось так воно і працює. Для того, в принципі, і потрібно шукати таких душ з власної сім'ї, щоб робити прекрасні, добрі справи на всіх рівнях, не обов'язково на енергетичному, на фізичному також. Дякую за увагу, дякую за довіру. Сподіваюся, що ваша практика буде цікавою. Бажаю вам багато відкриттів, розумінь, усвідомлень, бо тут багато всього. <laughs> Тут треба йти глибоко. Потрібно глибоко. Але вже коли ви зробите список людей і побачите зв'язки з ними, багато чого проясниться. Бувайте! Зустрінемося в коментарях і в наступних відео. Авах!